Друзі, привіт! Сьогодні я завітав в Славсько. Це невеличке курортне селище, яке знаходиться приблизно за дві години їзди зі Львова. І вгадайте, яка сьогодні погода. І це дощ! Щось мені останнім часом везе на таку погоду. Я сьогодні планую залишатися з ночівлею в наметі. Зараз буду відправлятися в село Волосянка, це за шість кілометрів від Славську, і буду розпочинати свій маршрут. Дорога сюди в хорошому стані, і це радує. А ще це курортна місцевість. До ваших послуг багато готелів, пансіонатів, приватних садиб зі спа, саунами та чанами. Тут непогано розвинена інфраструктура для зимового відпочинку. Зараз я на гірськолижному комплексі Захар Беркут. Зібрав свої речі, фотоапарат все спакував в рюкзак. Зараз знімаю на телефон. Буду йти на крісельний підйомник та підніматися вверх. Ціна мого квитка склала триста гривень.
Ага. І зберігайте назад.
Канатна дорога Захар Беркут є найдовшою в Україні. Її довжина дві тисячі сімсот десять метрів. Тож у вас буде достатньо часу, щоб роздивитися краєвиди. Головне – обрати хорошу погоду. Дорога на підйомнику вверх займе приблизно півгодини. Така погода, що навіть нема бажання знімати відео. Але все-таки, попри погану погоду, яка вплинула на мій настрій, я вирішив не здаватись. Потрібно знати, що походи не бувають легкими, і кожний похід – це новий досвід та знання. Я вже майже на вершині, трохи холодно, бо сидиш зовсім не рухаєшся, ноги вже промокли, починається вітер, ну, одним словом, класно. Ось які в мене сьогодні краєвиди. Зійшов я з підйомника, зараз іду в сторону гори Високий Верх і там десь буду розкладати намет. Друзі, щоб не загубити цей канал, не забудьте на нього підписатися. На горі Високий Верх я зустрів рижого друга. Ти ж не будеш мене кусати, правда? Я йду геть. Бувай. Вже трохи пройшовся, стало набагато тепліше. Хочу знайти якесь місце класне для ночівлі. Нічого навкруг не видно через туман.
Знайшов я місце для ночівлі. Зараз хочу швиденько розкласти речі та розпалити вогонь, бо трохи змерз та й потрібно висушити речі. Також в мене обновочка по моєму спорядженні. Це самонадувний коврик фірми Naturehike. Коврик йде разом з подушкою, ось так він виглядає. Завтра розкажу своє враження про нього. Настав час готувати вечерю. На вечерю в мене макарони сьогодні. Смачна вечеря, приготовлена на вогні, дозволила поповнити запас енергії після активного дня. Ось так збоку виглядає мій скромний табір. Хотів розпалити більший вогонь, але знову розпочався дощ, тому буду залазити в намет. Якщо дощ не зупиниться, то побачимось вже завтра. Дощ таки не хотів зупинятися. Але це ще не останній сюрприз, яким погода вирішила мене порадувати. І це єдиний кадр з дрона, який мені вдалося відзняти. Доброго ранку! Зустрів я в горах свій перший сніг. Вітер не особо давав мені спати вночі. Йду зараз робити сніданок і буду потрохи збиратись. До речі, новим ковриком я повністю задоволений. Мій намет стояв на невеликих коріннях від дерев, їх я зовсім не відчував. Також це те, що подушка і коврик одне ціле, і подушка з-під голови не втікає. Зранку було приблизно нуль градусів і холоду від землі я не відчував. А ще у нього приємна ціна. Можливо, якщо комусь буде цікаво, посилання я залишу в описі під відео. На сніданок в мене каша рисова з фруктами та кава. Підкріпивши сніданком та кавою, настав час складати рюкзак. Зібрав я свої речі. Тепер мені потрібно приблизно два кілометри, щоб дійти до підйомника. Місцями дорога нормальна, а місцями приходиться йти по болоті.
Тепер я розумію тих людей, які проти джипінгу в Карпатах. В суху погоду може нормально ходити, але коли впаде дощ або така погода, як зараз, то в деяких місцях просто немає як перейти. Друзі, а що ви думаєте про джипінг в Карпатах? Напишіть в коментарях. Дійшов я до підйомника. Тут доволі таки сильний вітер. Сьогодні я вже хоч бачу краєвиди з підйомника. Нарешті доїжджаю донизу, вже дуже замерз, хочу пошвидше вийти і перезутись. Друзі, ви можете підтримати цей канал своєю підпискою або написавши комент під цим відео. Це допоможе алгоритмам YouTube просувати його. Ну, а мій похід дійшов до завершення. Не всі вони бувають ідеальні. Тож, до наступних зустрічей.